Друзі мої, всім привіт! Е, З вами я Артем, і сьогодні ми поговоримо про кормлення дуже цікавим і крутим кормом е, нашої креветки Макробрахіум Розенберга. Я думаю, це відео дуже багато кому зайде, тому що це реально ну, серйозний варіант, як накормити креветку е, високопротеїновим кормом, якому є хітин, е, плюс зекономити гроші. А саме основне, е, це дуже круто буде е, ну, передаватися на ріст нашого е, продукту, який ми вирощуємо в нашому басейні. Так, е, сьогодні тема пойде за розмову, за корм, який ми почали е, в- ну, вводити в раціон при кормленні наших е, креветок. Це дуже поживний і цікавий варіант. А саме корм називається личинка чорної львінки. Е, По в- такому зовнішньому вигляду вона на- може е, комусь нагадувати опариша, але це не опариш. Сама по собі е, личинка ц- це муха чорної львінки або чорний е, солдатик. Е, Это е, ну, по факту велика американська муха із сімейства львінок. Е, Ареал е, її- ну, життя цієї мухи це Америка. Тому е, хлопці і дівчата кормимо крутим американським кормом. Е, Ця муха ду- ну, стала дуже популярна за рахунок е, того, що ми е, почали е, внідряти її в кормову базу рептиліям, птахам та ну, дуже багато всього всім іншим варіантам, куди можна його е, застосувати. Основний плюс е, цієї е, ну, не продукції, а цієї е, лічинки в тому, ж, е, що вона е, м- е, має дуже високу е, енергетичну цінність, е, дуже багато питательних е, всіх складових в ній, протеїна приблизно 40%, жир приблизно 40%. Це в варіанті, як у мене, замороз, ну, заморозка. Е, В склад так- також входять жирні кислоти е, приблизно 50%, е, потім лауринова кислота, кальцій і фосфор. Енергетична цінність цього продукту 42% сирої, сирой протеїн, е, ну і приблизно 5% кальцій. Амінокислоти, які входять в склад цієї лічинки, е, дуже е, круто і ну, м, будуть е, влияти на ріст, е, потім Ну і взагалі на, на життя наших е, організмів, які ми будемо е, кормити цим продуктом. Що ще таке? Е, Цей продукт повишає імунітет у нашої креветки. Для всіх е, заводчиків креветки е, хочу м, так е, привести приклад, що в нашій лічинці е, приблизно 5-7% хітіна. Це питання дуже багато хто задає. Е, Це для того, щоб наша креветка без проблем по- получала хітин і могла максимально частіше скидувати свій панцир. Е, Деякі наші клієнти зрівнюють і цей продукт з опариш, ну, з опаришем. Але е, в опаришу, к примеру, протеїну 20-25%, тобто в два рази менше. Тому цей продукт, продукт е, зразу виігрує. Е, Якщо ц- нашу лічинку висушити, е, то процент жира і випаровується і він буде приблизно 19%. Е, Перед е, тим, як цей продукт заморозити, е, й- лічинку дуже круто і багато разів промивають, щ- для того, щоб з неї вийшов весь біогумус. Це продукт, в якому росте наша, е, наша ця лічинка. Ми рекомендуємо кормити в замороженому вигляді. Е, Йде вона, ми будемо реалізовувати її в великих таких боксах, термобокси, тому відправка буде по всій Україні на відділенні нової пошти. Е, Далі вну- е, внутрі буде в зіповському е, пакеті. Дуже зручно, відкрив, відломив е, все, і потім будемо давати нашій креветці. Е, Посилання на цей продукт залишу під, в- під е, моїм відео. Ми рекомендуємо кормити саме в замороженому вигляді, який для мене плюс, я зараз вам продемонструю це, що ця продукція плаває по басейну, по-моєму, і не забруднює воду. Е, Тобто не буде залітати десь там під ящики і так далі. Таким чином, е, як я вже е, бачу, креветка дуже любить е, плаваючий корм, а це і корм плаває і пос- поступово розпливається по всьому басейну, і вся креветка знаходить його і з радістю коштує. Давайте подивимось, як я це роблю. Так, е, у мене великий басейн. В цьому басейні плаває порядка 15 кілограмів креветки. Е, я кормлю, якщо все нормально, е, рекомендую кормлю е, саме цією лічинкою. Приблизно тут 200-250 грамів. Е, так як цей корм дуже поживний, то я бросаю максимум два рази на день. Е, але е, з урахуванням того, що наша креветка любить постійно, щоб міняли корми, то е, можна кормити там раз е, в день, а друге кормлення чи третє е, чимось іншим. Тому Я з зіповського пакету достав, він е, легко крошиться е, і таким чином розкидаю по басейну. Е, частина його, е, як ви бачите, е, тоне, але основна частина плаває по поверхні басейна. Таким чином, у мене зможе поїсти і слабі особи, які е, десь далеко сидять, і сильні особи. Е, За рахунок того, що він буде ще розпливатися по всьому басейну, тобто я зможу накормити абсолютно всіх. Ну, е, я вже сьогодні кормив багато разів цю креветку е, в цьому басейні, тому зараз е, вона очухається і буде з радістю їсти цей продукт. Таким чином, робимо висновок, що наша креветка отримала ще один варіант дуже крутого і високопротеїнового корму, е, яким ми будемо кормити на постійній основі. Посилання на цей корм залишаю е, під відео. Підписуємось на канал, і у кого будуть якісь питання по креветці, з радістю вам допоможемо. Контакти під відео. Дякую за увагу і до побачення.